Привіт, я Вогненна Фаєр. А я Крижана Айсі. Ой, що це?
Hmm.
Маю для вас сюрприз. Ти незабаром станеш матусею.
Wow.
Який животик. Ух, холодний. А як же я? Ну-ну, не засмучуйся, Люба. Витримо сльози. Візьми м'ячик для пінг-понгу. Вкрий бежевим акрилом. Посип блискітками. Прикрась стразами. Фаєр, це тобі. Дякую, Лалілу. Який милий животик.
Mm.
Цікаво, а хто в нас буде?
Hmm.
Хлопчик чи дівчинка? Дізнаємося на гендер-паті. Несіть перший торт.
Yes.
Вогняний тортик для Фаєр. Який класний.
Yay!
Розрізай мерщій. У мене дівчинка. Завжди мріяла про донечку. А на кого чекає Айсі?
Hmm.
Вже кортить дізнатися. Айсі, обережніше. Тепер нічого не зрозуміло.
Oh no.
Мій торт.
Не плач, подружко.
Uh-huh.
Будь ласка, став уподобайку, щоб Айсі змогла дізнатися про стать малюка. Ну ж бо, ще трохи. Чекаємо на твою вподобайку. Спрацювало. Тортик знову цілий.
Shoo.
Дякую, ви нас врятували. Поглянемо, що всередині.
Yes.
У мене теж дівчинка. Вітаємо!
Yay!
Я така щаслива. Особливий день вже близько.
Uh-huh.
Завтра.
Yay!
Час збиратися до лікарні. Головне, нічого не забути.
Oh.
Все точно поміститься.
Hmm.
Потрібно переконатися.
Mm-hmm.
Здається, замала. Оце інша річ.
Shoo.
Тільки найнеобхідніше – морозиво, мій улюблений пінгвінчик, сноуборд.
Yes. Wow.
Ну ж бо, влазь. Тепер я готова. Поїхали. Я вже спізнююся. Моя вогненна валізка. Що мені знадобиться в лікарні?
Huh?
Е, камін, ти певна?
Hmm.
Брати чи не брати? Складний вибір.
Hmm.
Напевно, обійдуся. Закривайся. Вперед у лікарню. Фаєр та Айсі готуються стати матусями. Проведемо огляд.
Yes.
Бррр, як холодно. Лікарю, чи зі мною все гаразд? Одну хвилиночку. Алло, потрібна допомога.
Yeah.
Вже виїжджаю. Як ви почуваєтеся, пані?
Дякую, добре.
Подивимося ближче.
Малятко Сноу ось-ось з'явиться. А ось і вона. Перефарбуй памперс у синій.
Трохи снігової магії. Загорни в конвертик. Прикрась сніжинками. Передамо в надійні руки.
Що за мила крихітка? А ось твоя матуся.
Яка вона гарненька.
Mm.
Їж, маля. Лікарю, а зі мною що? Ну й спека. А я вже підготувався. Як тут наше гаряче маля?
Hmm.
Вже близько.
Yeah.
Ми готові.
Yes.
Здається, почалося. Вогненебезпечно. Я гашу. Ось, тримайте. Маленька Блейз хоче їсти. З чилі, як вона любить. Ой, хто там усередині?
Hmm.
Привіт, котику. Нам потрібна твоя кулька. Червоний та чорний акрили. З'єднай разом. Лелітки-вуглинки. Прикріпи коліщатка. Візок барбекю готовий. Фаєр виходить на прогулянку. Що сталося, Люба?
Hmm.
А, як же тебе заспокоїти? Вигадала. А де моя крихітка? Ось вона. А як щодо маршмеллоу?
Huh?
Блейз розпалилася не на жарт. Трохи підсмажимо. Маршмеллоу готово.
Хтось сказав маршмеллоу? Можна нам, можна.
Частуйтеся, дітки. А це тобі, Люба.
Mm.
А як же крижане маля? Візьми половинку кришечки. Просуши в лампі. Поєднай із півсферою. Заповни льодом. М'яка ковдра. Крижаний візок готовий. Моїй крихітці це підійде. Дякую, ЛаЛіЛу. Не дуже зручно. Лижі не їдуть по траві. Матуся зараз щонебудь вигадає. Лаліка-дабра. Айсі начаклувала сніг. А ось і маленькі пінгвінчики. Які вони миленькі.
Mm.
Стривай! Зачекай! Впіймала змагання сноубордистів у розпалі. Вибачте, перепрошую. Айсі мчить, наче вітер. Фінішна пряма. Перемога! Айсі та маля на першому місці. Вітаю, ваш кубок, пані. Ні-ні, це помилка. І медалька для малечі. Юна чемпіонка вирушає до ЛаЛіЛу. Час трохи подорослішати.
Мені потрібне нове вбрання.
Це підійде.
Hmm.
Ого, так.
Розфарбуй синім маркером. Сніжинки на хвостики, теплі чобітки.
Яка я красуня.
Ось ти де, Люба.
Ходімо гуляти, матусю.
Лалілу, привіт. Моя дівчинка теж хоче подорослішати. Ходімо зі мною. Надягни новий комбінезончик.
Додамо вогнику.
Намалюй язички полум'я, вогники в очах, вогняні шпильки.
Дякую, бувай.
Подружки на дитячому майданчику.
Ми будемо рибалити. Впіймала. Ходімо грати. Як цікаво. Я теж хочу спробувати.
Леле, вода замерзла.
Вибачте, я не навмисно. Чому ви мовчите? О, ні, вони теж змерзли. Блейз, допоможи. Якісь проблеми, подружко? Зараз все виправимо.
Oh.
Це вона в усьому завинила. Зігріти вас? Ми не будемо з вами дружити.
Здається, в дівчаток неприємності.
Ви все не так зрозуміли. Дорослі йдуть.
Матуся зараз все виправить. Айсі начаклувала ковзанку. Тепер ви можете кататися всі разом.
Чудово! Круто!
Здається, дітки порозумілися.
Дай п'ять.
Молодець, Бесті. Є ще ідея? Ага, точно. Хтось хоче гарячий шоколад? Це дуже смачно.
Ага.
Це вам, дівчатка.
Обожнюю шоколад. Потрібно пригостити інших. Ідіть сюди. А можна нам теж, будь ласка?
Звичайно, тримайте.
Смакота.
Дівчата знайшли друзів.
Наші мами найкрутіші.
Вони дуже милі.
Ага.
Добрий день. Яка незвичайна у вас дитинка. Поводься добре, Люба. Уф, гаряче. Будеш розумницею.
А може, я не піду?
Буде весело, познайомишся з дітками. Діти, до мене.
Ходімо. Привіт, я Блейз. Яка класна сумочка. Можна торкнутися? Моя сумочка. Пробач, я випадково. Краще помалюю наодинці. Ми не гратимемо з тобою, ти все псуєш. Блейз плаче. Що сталося? Я все спалюю. Є ідея. Приготуєш нам попкорн. Без проблем.
Приготуємо попкорн. Роздрукуй упаковку. Зігни за лініями, поклади пінопласт у блендер, додай трохи пастелі, пересип у пакетик. Не забудь напої, смачні снеки готові.
Готово. Обожнюю попкорн.
Не забудь свій напій, а це тобі.
Ти моя найкраща подружка. А ти маєш бесті? Напиши в коментарях.
Ага.
О, попкорн. Класний кухлик. Ми вигадали, як з тобою грати. Тепер нічого не загориться.
Як тут справи? Чудово, дітки потоваришували. Твій сік, любий. Час переглядати мультики.
Ого, як цікаво! Обожнюю попкорн. І мультики. Все-таки круто володіти магією.
Переглянемо новий випуск ЛаЛіЛу.
Ми хочемо подорослішати.
Ласкаво просимо у світ тинейджерів. Гей, як тобі штанці? Приміряй спідничку.
Клас!
Змінимо верх. Прикрась спідницю, додай аксесуари. Встав сережки у вушка.
О, Олафе, привіт. Це подарунок від Ельзи.
Що ж там? Стильні чобітки і шубка.
Я буду найстильнішою. Мені дуже подобається.
Розкішно. Залишилося пофарбувати волосся. Образ Сноу готовий.
Дякую, Лалілу. Гей, а мені довго ще чекати?
Вже несу.
Супер!
Зробимо хвостики пишнішими. Чудово!
Гей, Сноу, нам час до школи.
Потрібно попрощатися з мамами.
Матусю, я сумуватиму.
Тобі все вдасться, крихітко. Приїжджай частіше, гаразд.
Обов'язково, матусю.
Почекай секундочку. Оф, зараз. Тут найнеобхідніше.
Але як я все це донесу?
Моє сонечко, дозволь, я тебе обійму.
Матусю. Оф, спекотно.
Ну, зробимо фото на згадку. Декілька крутих кадрів.
Ура, автобус! Нарешті!
Старша школа чекає. Бувайте, дівчатка. Ми вже сумуємо. Автобус повернувся.
Hmm.
Що трапилося?
Ми дещо забули. Це тобі на згадку, матусю.
А що це, Люба? Кулончики з фотографіями.
Все, ми побігли.
Я все одно хвилююся. Гей, подруго, хочеш покататися? Вперед за автобусом. Візьми шматочки фетру. Нанеси термоклей. Намалюй перчики. Лямки для плечей. А ось і другий фартух.
Тут якийсь рух. У нас благодійний ярмарок.
Візьмемо участь.
А чи нам вдасться?
Звичайно. Дівчатка заробили купу грошей.
Дай п'ять, подружко. Я теж хочу. Але нам немає чим торгувати.
Мами поспішають на допомогу.
Треба щонебудь вигадати.
Доню, маю ідею. Стенд із морозивом.
Дякую, матусю, ти найкраща. А я?
Зараз зробимо. Всі обожнюють хот-доги.
Матусю, ти супер.
Біжімо мерщій.
Yay!
Як круто!
Mmm.
Посмажимо сосисочки.
А ось і перша партія.
Можна торгувати.
Uh-huh.
Не забудь, фартушок Блейз дуже пасує.
Oh.
А ось твій Сноу.
Thank you.
Сноу така миленька. Посуньтеся, дівчатка.
Hey.
Конкурентки вже тут.
Гей, ми тут торгуємо. Вибачте, тепер ми також.
Перші покупці. Мені два ріжки.
Можна хот-дог? Як смачно.
Mmm.
Ого, гостреньке. Охолоньте, з'ївши морозиво.
Oh.
Чудова ідея.
Mmm, yummy.
Ура! Це успіх!
У Сноу купа покупців. І в Блейз також. Дівчатка заробили багато грошей.
Вони нас випередили. Дай п'ять. Ми молодці.
Yes.
А можна й мені морозиво, будь ласка? Звичайно. Яке апетитне.
Wow.
Гей, посунься.
Ew.
Тепер вся майка брудна. Тихіше, тихіше, не плач.